Працює зв'язка. Перші дні було трохи важко, тому що я тільки розбирався, але наступні дні я працював вже на автоматі. Звичайно, після того, як я закінчував робити цей круг, очі в мене світилися. За одну-дві години праці депозит так значно збільшувався. Після цього я хоча б зрозумів, що це не розводняк і люди на цьому реально заробляють. Загалом я займався цим сім днів, враховуючи навчання. Перший день я тільки вчився, тому там був нульовий прибуток. Другого дня, як я вже сказав, за декілька кругів я залутав п'ятнадцять доларів, при вкладеннях в сто доларів. На наступний день, третій день, я вже був трохи більш прошареним і закинув сімсот доларів по курсу сорок одна гривня десять копійок. І це вийшло зробити за двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят гривень. Також я мав ще п'ятнадцять доларів, це вже було сімсот п'ятнадцять доларів. Далі це все діло я з їхньою допомогою почав продавати. Тут все було трохи важче, і за один день це все зробити я не встиг. Хоча скажу, що це було повністю реально. Я просто трохи лінивий. І отже, те, що продавали по курсу сорок три гривні дев'ять копійок. Десь було сорок три гривні тринадцять копійок. Але великої різниці не було. Тому за третій та четвертий день за легкими підрахунками можна визначити, що сімсот п'ятнадцять доларів було продано за тридцять тисяч вісімсот гривень, та навар в дві тисячі тридцять гривень. П'ятий та шостий день були такими ж самими, але депозит був вже сімсот п'ятдесят дев'ять доларів. Тому що за тридцять тисяч вісімсот гривень я придбав саме цю кількість доларів. І тому я отримав за ці два дні тисячу дев'ятсот дванадцять гривень. І на моєму балансі вже було тридцять дві тисячі сімсот дванадцять гривень. При тому, що на початку було двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят гривень. Отже, за сім днів я зробив чистими три тисячі дев'ятсот сорок дві гривні, а це дев'яносто сім доларів, маючи депозит в сімсот доларів. Якщо бути повним новачком, не знаючи зв'язки, які змінюються дуже часто, якщо не кожного дня, то я б тут сто відсотків втратив би кошти. Я зробив дев'яносто сім доларів. На навчання я витратив двісті сорок дев'ять доларів. І отже, я залишився в мінусі на сто п'ятдесят два долара. Але у вас виникне питання.